тринадцяте грудня – День святого Андрія Первозванного, який в народі зветься Калита. У цю дату християни вшановують пам'ять одного з найважливіших святих апостолів, згадують його подвиг, а також дотримуються народних традицій, які були популярними ще у наших предків.
Святий апостол Андрій Первозванний був рибалкою, братом святого первоверховного апостола Петра. З самого дитинства він любив Бога, шукав його в повчаннях у всьому. І коли побачив, що проповідує Іоанн Хреститель, став його учнем.
Апостола Андрія Первозваного вважають основоположником української церкви. У зв'язку із тим, що під час останньої подорожі світом він прийшов до гір, де з часом заснували Київ, і сказав супроводжуючим, що на тому місці з'явиться велике місто, і багато церков тут буде збудовано, і встановив там хрест.
Не боявся він проповідувати істину. Останнє місце його проповіді – місто Патри, в якому він прийняв мученицьку смерть. Правитель міста наказав розіп'яти апостола Андрія. Він проповідував хрест, розіп'явши на хресті, він думав, що він принизить його, його проповіді. Апостол Андрій взивав до Бога, щоб він прийняв його душу. Душа відійшла, хрест засяяв, апостол Андрій відійшов.
І хоч Андрій Первозваний християнський святий, але в народі звичаї і обряди в цей день мають дохристиянський характер. Угадування майбутньої долі, заклинання, ритуальні кусання калити та багато іншого. За традиціями, дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ще ввечері дванадцятого грудня. Як тільки вечоріло, дівчата приносили необхідні продукти і допомагали господині приготувати святкову вечерю. А після заходу сонця приходили хлопці з наливкою і цукерками. Спочатку молодь переповідала цікаві історії, жартувала, а в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня починали ворожити на майбутню долю. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.